Благодійний фонд Дениса Парамонова суспільно з Центром тактичної медицини «Такмед Схід» продовжують програму безкоштовного навчання базовим навичкам тактичної медицини до медичної допомоги.
Сьогодні ми з нашими керівниками закладів дошкільної освіти Немишлянського району проходимо навчання з тактичної медицини. Враховуючи реалії сьогодення, дуже актуальні питання піднімаються під час цієї зустрічі, і дуже для нас всіх корисно, що ми можемо ті знання, які ми отримали сьогодні на навчанні, відпрацювати на практиці.
Ми проводимо ці навчання разом з благодійним фондом Дениса Парамонова на волонтерських засадах. І наша основна ціль – це навчити максимальну кількість людей, українців, харків'ян, для того, щоб вони могли рятувати життя своє і своїх рідних і близьких. Основна наша ціль.